Всім добрий день! Придбав новий водонагрівач для дачі торгової марки Tesy. Такий самий бойлер попередньої моделі я використовую у квартирі вже понад сім років. Для мене головне в цій моделі механічне регулювання температури, сухий тен та два незалежних нагрівальних елементи. В коробці супровідні документи, інструкція, клапан надлишкового тиску та сам бойлер, євровилка, ємність бака п'ятдесят літрів, вага в сухому вигляді трохи більше вісімнадцяти кілограмів, індикатор температури, органи управління бойлером, кнопка включення та лімб регулювання температури. Зверху кронштейн для кріплення бойлера на стіні, розрахований на два сантехнічні болти. Знизу пластиковий упор для того, щоб бойлер знаходився у вертикальному положенні. Ще в нижній частині, ближче до стіни, вхід-вихід води позначений синім та червоним кольором. Клапан надлишкового тиску, до речі, ставиться він не на вихід, а на вхід в бойлер. Спробую перевірити справність тенів. На перший погляд все працює нормально. Швиденько вимикаю, бо без води він так довго не протягне. Енергоефективність відповідає класу D. Тен є тен, це не теплова помпа. Виробник прогнозує споживання тисяча чотириста тридцять п'ять кіловат годин на рік. Але, на мій погляд, ця цифра дуже приблизна, тому що цей параметр залежить від температури зовнішнього середовища і від температури, до якої ви нагріватимете воду. В інструкції багато картинок, літер та цифр, які допоможуть розібратись, як правильно підключити воду, під'єднатись до електромережі. Навіть на входному штуцері розташована пам'ятка, як встановити клапан надлишкового тиску. На коробці є шаблон, за яким можна зробити розмітку на стіні. Бойлер тільки вертикально. Всім добрим людям, миру та добра.